Значить, інформую спочатку сесію, що всі ваші, тобто наші старання з успіхом. Ви знаєте, в лютому місяці ми розпочали, як відділ освіти сказав, війну. І на сьогоднішній день ми всього того, що ми поставили, ми добились. Навіть останній пункт 31 числа, ну, по факту 5 числа нам передали автобус новий, «Мрія», за 1 100 000. Нам передали ще навіть з тих 500 тисяч комп'ютерний комплекс за 100 з чимось тисяч, ну 500 на 4, бо в 4 школи попало. Практично все вирішено. Для того, щоб ми далі розвивалися і формували бюджет 2017 року, сесія, ці всі документи тут написано, вони повинні прийти з грифом відділу освіти, вони надішлють сюди. Але сьогодні сесія, то я зразу говорю, щоб довести, щоб не скакати. Це питання вирішено. Значить, вчора, 5 числа, проведено інвентаризацію за участю фінінспекторів. Значить, вони інвентаризацію робили у відділі освіти, але коли фінінспектор сказав, що це не ваш автобус, то мене викликали, я підписав, вже з'ясувалося, оказується, що він на балансі у нас. Якщо юридична особа придбала автобус, нам мені передали, я в 10-денний строк повинен її перереєструвати, тому що в реєстраційному талоні написано власник відділ освіти, а в путівці я пишу школа. Значить, це є порушення. Шофер зразу при першому зупинці шофер дістає 170 гривень, керівник дістає 650 гривень. А в зв'язку з тим, що є вже певні якісь до нас порушення, значить, ми можемо мати неприємності. Я це пояснив і дістав в усній формі, що цього ніколи не буде, ніколи ми цього автобуса вам не зареєструємо, вам дали користуватися, користуйтеся. Ну, я кажу, ну добре, змініть наказ, тут нема проблеми, фінансуйте його і так далі. Шофера нам кошторис увели зразу, бо треба, щоб він їздив. Значить, перших 5 днів попросили на якось вийти. Ви знаєте, що у нас є профспілкова організація. Профспілкова організація – це громадська, вона має свої кошти. Вона виділила позику для того, щоб 3-4 дні, а потім з бюджету ми її вернемо. Так що сьогодні ми не маємо зриву. Нас попросили возити. В зв'язку з тим, що ви знаєте, що в 2006 році знищили Кам'янку школу і дали були автобус. Може, цей автобус тоді вони були забрали. Документи є, що такий вже був, ми вже пройшли. І, до речі, хто хоче, я дам інформацію по газетах.
За 2007 рік дві великі статті Святого Христя, вже це все було описано. Це вже як апостоли писали. Значить, на сьогоднішній день мене попросили зробити рейс, такий, як воно було. Я сьогодні 5 днів їхали, я сьогодні ранком об'їхав сам, щоб вже бачити все. Рейс протяжністю 40 кілометрів 800 метрів по такому маршруту. В АТП стоїть автобус, автобус виїжджає, їде в той АТП, бо там є фахівець з охорони праці, який відпускає. Я кажу, чого ви мене туди посилаєте, як в мене в школі є фахівець з охорони праці? Там є медсестра. Чого ви мене посилаєте, в мене є в школі медсестра. Ну, в мене про штампик цей 3 роки, бо мені не потрібно, але 2 неділі і я буду мати цей варіант. Значить, вже можна скоротити проїзд. Територія школи охороняється, це ми можемо зберігати на себе. Вже випадає. Далі ми їдемо в Кам'янку. В Кам'янку протяжність аж до ваги, бо на вазі 10 дітей. Після друга зупинка – це біля школи внизу в ямі, третя зупинка на магазині наверху. На цей період ми забираємо 15 діток. Опускаємося вниз, і перша зупинка, яку ви побудували, там це є від школи 3 кілометри 400 метрів, по-моєму, ми забираємо останніх 10 учнів. Получається, у нас 26 учнів. Водій 32-й, 30, 27 це супровід, у нас жіночка є, значить 28 чоловік. До сесії звертаюся, на вазі троє дошкільнят. Просяться троє мам і троє дітей. Дошкільнят. Опускаємося сюди ще троє. Так, що в автобусі дітки сидять, прив'язані, бо ми сказали, значить цей рейс бере, ну, 34-35 чоловік. Буває випадки, хтось не їде, хтось як, ну, це діти будуть. Значить, це те, що ми обслуговуємо. Далі ми привозимо діток сюди і нас попросили у Нарцизівку. Ранком ми робимо рейс на Нарцизівку. З Нарцизівки ми проводимо туди 40 кілометрів це і на Нарцизівку, щоб ви зрозуміли. Це одна сторона. Значить, в Нарцизівці ми забираємо на зупинці дітей, яких троє дітей виходить у третій школі, четверо дітей в нашій школі і сьогодні п'ятеро дітей
Мене цікавить це питання. Я слухаю, коли ви доходите до кінця, і я все скажу за нарцизівських дітей наших.
до другої школи. До другої школи. Значить, кожен день по-різному. Ніхто ще, мені сказали, 2 числа з'ясуєте, 3 числа з'ясуєте, вчора сказали, з'ясують, сьогодні я здаю, нема хто з'ясувати, Михайло Юрійович. Я кажу, ну за 5 днів вже можна би з'ясувати, хто дасть бензин. Якщо, наприклад, сьогодні, доводжу до вашого відома, у Шкільній субвенції, яка прийшла, яка у мене складається, не закладено зараз на бензин на цей рік, тому що не було транспорту. Ми воюємо з лютого місяця, де треба було зробити ще тоді. Це не заклали. Зараз дали автобус. Якось вирішимо. Кілька місяців назад ми говорили про це, 300 тисяч виділили на все, а на це забули виділити. Автобус дали. Ну, можна як вийти, можна зараз. Діти з Нарцисівки. Нарцисівська територіальна громада Лукашова.
Там же ж є автобус їх.
Почекай. Туди той забрали, туди дали ще, туди ще дали новий автобус.
Може, ще
Ми не будемо те, але не важно. Ми звернемося від імені сесії, звернемося до Лукашової спільному. Ми ж не кажемо, дітей забирати хочуть. Все одно ми будемо забирати, тому що місць 300 є в школі. Все одно воно буде. Але тут приклад, щоб ви розуміли, що друга школа теж підвозить дітей з Кам'янки. І дуже добре, що два автобуси, ми розпустили їх різницею десь хвилин 30, десь дитина проспала, десь то. Так це все дуже добре, нема проблем. Але моя місія доповісти вам. А далі ми будемо шукати варіант, чи нас додаткові гроші. Друге питання. Маршрут. Маршрут промірюється для того, щоб списати бензин. Далі його затверджується. Затверджується кольця автобус наш, затверджується тоді міська рада. Якщо так, согласуємо далі інші варіанти. Автобус не повинен стояти, бо я прийшов шофера, питаю, кажу, а як ви цей? Ну ми отак, десь там похорон десь 100 рублів заробили, а я кажу, де ви облікуєте? Там ну, не можна у нас маршрут. Я кажу, це у вас там не можна. А ми зробимо калькуляцію. Зробили. Прийшли платні послуги. Друге питання. Автобус може десь якийсь рейс робити як міський, це міської громади. Тільки треба затвердити рейс. Де, як він може пропрацювати. Питання заслуговує на вивчення. Питання дуже позитивне. І я думаю, що в даному випадку буде добре.
Час обсуждаємо, що таке автобус.
Ні, я не за
Їде машинка, їде час
Послухайте уважно, послухайте уважно. Ми сьогодні, послухайте уважно.
Яка проблема
Ми сьогодні, да, я даю відповідь.
Бабка Тринетника, що
Я собі відповідь. Ви сьогодні почули інформацію.
Так,
Якщо приймається все це, завтра на стіл лягає маршрут з погодинним, затвердили і все. Погодили між школами і так далі.
Ну я погоджу просто, якщо ви Нарцизівку забираєте і наших дітей, дітей третьої школи, то, будь ласка, дайте водію вказівку, що він завозить дітей другої школи на територію другої школи.
А ви тим часом дайте їм бензин.
Ну, ви розумієте як? Ви вже вирішиться маршрут. Сьогодні маршрут є такий.
Не повинні дітей на дорозі.
Даю вам відповідь.
Їдьте за тими трьома дітьми, хай їде ваш автобус. В Лукашові є, може,
Ну він не їздив, ну він не їздив, Віра Михайлівна, він не їздив шкільний автобус, їздив районовський шкільний автобус.
Бо таке зробили, через то ці школи позакривалися.
Як вона правильно підняла питання, якщо везуть цих діток із Нарцизівки, то довезіть до подвір'я, чого вони ще мають через все місто йти?
І все, і вони пішки А додому поїхати то в першу школу нашої.
Так, слово надається по цьому питанню Альоні Миколаївні. Будь ласка, Альона Миколаївна.
Шановний Михайло Юрійович, шановні колеги, завжди ваша школа була першопрохідцем. Ви завжди придумували якісь новели, певні правила і діяли по них. Але я хочу заявити сьогодні, що цей склад депутатський є найдемократичніший. Тут кожен представник – це інтелектуальна інтелігенція, і кожен із них бере і приймає рішення, проекти рішення, надзвичайно прискіпливо вивчаючи все законодавство, навіть не маючи юридичної освіти. Кожна комісія працює дуже плідно, кожна має свої висновки. На жаль, сьогодні ви принесли це клопотання саме за 5 хвилин до початку сесії. Жодна комісія не розглянула це на свої і не прийняла певне рішення. У вас тут стоїть дуже багато таких питань, які є відповідальними. Я думаю, що депутатський корпус і виконавчий комітет готові вивчати, навіть зібратися на позачергову сесію, тому що розумію, що це рішення вам потрібне було ще на вчора, як кажуть, так? На вчора ви мали би його мати. І я готова якнайшвидше спрацювати, всупереч тому, що зараз йде підготовка до Дня міста, все відкинути на другий план і працювати в цьому напрямку із кожною комісією, яка буде вивчати. Тому моя пропозиція уже профільним комісіям чи головам хоча б зібратися завтра. Ви на завтра надасте певну інформацію, щоб вони мали можливість самі попрацювати і в своїх комісіях доповісти. Якщо буде потреба, то ми це винесемо на позачергову сесію, це моя пропозиція. Якщо, то ми можемо вже, а скоро буде чергова земельна сесія, і прийняти рішення, бо це дуже виважений має бути крок, і до цього рішення треба дуже серйозно підійти, щоб не було потім судових оскаржень, тому що, власне, нам, як представникам, треба буде представляти інтереси в судах і давати пояснення.